Я вітаю, Максиме. Добрий день.
Добрий день. Ну, перш за все хочу сказати, цікаво було почути, оскільки я дуже уважно слухав цю історичну ретроспективу, навіть сам дещо для себе пригадав, оскільки всю інформацію точно не втримаєш в голові. Ну, а по-друге, не можу не відзначити, Олексію, що курточка у вас просто крутезна. Я потім ще запитаю, де ви її взяли, тому що мені дуже подобається.
Дякую вам. Це не було підкреслення агресивності взаємин між США і Китаєм, хоча, якщо хочете, можете потрактувати і таким чином. Ну, а власне, от як би ви означили градус цієї зустрічі, градус того, що відбувалося? Це а, тигри придивляються і принюхуються одне до іншого, чи це вже явно сформований намір двох лідерів дещо розрядити?
Мені здається, що все ж таки це ближче до першого варіанту. Тому що, як я і говорив раніше, я завжди намагався в усіх своїх коментарях максимально збавити градус напруги в плані очікування якихось глобальних домовленостей, тому що, як я казав, нічого глобального не відбудеться, відбудеться якісь там е, домовленості про цю оперативну комунікацію в військовому плані, там, можливо, міжрядовому, там ще якісь дрібні моменти, але от по ключовим позиціям, по якимось дійти згоди, ну, навряд е, вийде зараз. І по тому, що по тим офіційним заявам, які вийшли після перемовин, в принципі, воно так, так і відбулось.
Угу.
По ключовій позиції, яка хвилює найбільше там Китай, це Тайвань, що говорили Китай?
Угу. Угу. Пане Максиме, тоді давайте от зараз до конкретики цих заяв ми перейдемо, але з вами погоджується, а, власне, і американський президент Джо Байден, а, тому що дійсно от ці переговори були вікопомними, важливими, до них серйозно готувалися, їх анонсували, не називаючи місце і тримаючи певну інтригу.
Так.
І вони були доволі тривалими, дві з половиною години, говорили лідери Байден і Сі Цзіньпін. А, і вдвох здійснили потім навіть прогулянку, в ході якої Байден, відповідаючи на запитання журналістів, підняв вгору два великих пальці. І оце так візуально вважають таким, ну ніби оскільки це а, знак перемоги, що він задоволений результатами цього візиту. Але сам він говорить, що а, вважаю важливим, щоб ми чітко усвідомили позиції один одного. Тобто не продомовилися про позиції, говорить так. Існують критичні глобальні виклики, які вимагають нашого спільного лідерства. І сьогодні ми досягли реального прогресу. Давайте почуємо пряму мову Байдена і продовжимо.
Я щойно завершив день зустрічей з президентом Сі, і я вважаю, що це були одні з найбільш конструктивних і продуктивних дискусій, які ми мали. Ми спирались на фундамент, закладений протягом останніх кількох місяців дипломатії між нашими країнами, і досягли значного прогресу.
А на що ми в першу чергу маємо звертати увагу? Що, ну, про що головне говорили от в цих формулюваннях підсумків та а, про конкуренцію і суперництво? От Байден каже, що головне було переконатися, щоб конкуренція не переходила в суперництво, щоб а, ну, конкуренти, хто змагається, не ставали ворогами, хто воює, фактично. Так це треба читати. А, а які ознаки конкуренції, за чим ми маємо зрозуміти, що це не відбулося або відбулося?
Ну, мені здається, воно вже перетинає ту фазу цієї конкуренції, оскільки, ну, це лицемірно, що з боку Байдена, що з боку Сі Цзіньпіня, тому що його заява, я дослівно не, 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 не пригадаю, але звучала приблизно так, що ми не збираємось скидати Сполучені Штати Америки з їх престолу, не намагаємось їх перевершити, але й хочемо, щоб Штати нас не, не, не стримували наш розвиток, якось так. Але, ну, ми розуміємо, що в першу чергу таких великих гравців є їх сфери, сфери впливу, сфери, сфери інтересів, на які вони претендують. США зараз е, фактично знаходиться там, де сфера інтересів е, Китаю. Це Тайвань, ми говоримо, в принципі, про е, цей регіон, е, Тихоокеанський, там, е, азійський регіон. Якщо ми говоримо про м, Китай, який зараз також е, вдерся фактично на е, задній дворик е, Сполучених Штатів Америки, як називають е, Латинську Америку, і там зараз використовує інструменти своєї кредитної експансії, викуповує літі, літієві родовища і так далі.
Угу.
Тобто, за цими словами про те, що от конкуренція не має перейти в протистояння, нічого реального не стоїть, адже кожна з цих двох країн, вона націлена виключно на домінування і на лідерство не тільки в своєму регіоні, а й в світовому масштабі.
Угу.
Тому, ну, якесь зіткнення, воно рано чи пізно відбудеться. Зараз дійсно, можливо, вони знайшли якісь компромісні рішення проміжкові, які можуть там дещо збавити градус. Це було важливо, тому що, ну, Сполучені Штати зараз не зацікавлені, і хоч Китай перебуває в достатньо вигідній позиції, вочевидь, вони оцінили свої шанси і зрозуміли, що не готові до прямої конфронтації просто зараз. Хоча, ну, теоретично шанси були б досить непоганими, але все одно потенціал західного світу, він е, значно більший. І тому це от такі, знаєте, певні, певні загравання, хто, хто кого зможе краще приспати, скажімо так, е, приспати чиюсь пильність, щоб потім е, завдати якогось, е, якщо проводити аналогію з тваринами, який із двох цих тигрів зробить перший стрибок, щоб другий не помітив.
Угу. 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 Пане Максиме, давайте тоді послухаємо Сі Цзіньпіна, який намагається, мабуть, приспати ось цю пильність Сполучених Штатів Америки, якраз а, оцими своїми словами про те, що не планує перевершити або змінювати США.
Сполучені Штати Америки постійно запроваджують заходи експортного контролю та односторонні санкції проти Китаю. Це серйозно шкодить інтересам країни. Пекін сподівається, що США скасують односторонні санкції та забезпечать недискримінаційне ділове середовище для китайських компаній. Наше завдання – ефективно вирішувати розбіжності, поважати принципи один одного, утримуватись від провокацій та разом нести відповідальність. США мають підтримати неминуче мирне воз'єднання материкового Китаю та Тайваню, а також припинити постачати озброєння Тайбею. Я впевнений у світовому майбутньому відносин між США та Китаєм.
Світ достатньо великий для процвітання обох країн. Конфлікт між Китайською Народною Республікою і США спричинив би нестерпні наслідки, і треба конкурувати, а не ворогувати. Ну, десь так. Але в принципі, от зараз, коли Сі Цзіньпін говорить про це, він же теж має на увазі, мабуть, доволі конкретні речі. І конкретних речей у взаєминах країн було теж багато. Я не знаю, чи треба кваліфікувати як агресивні такі випади з боку США, але, ну, правда ж, були от навіть нещодавні заборони на ам, мікросхеми, на технології, які можна використовувати для розвивання е, штучного інтелекту, е, на постачання власне технологічне, от стримування штучного інтелекту і стримування е, збройного розвитку. Зусиль до цього Сполучені Штати докладають. А Сі Цзіньпін каже, ну от якби цього не було, це би була просто конкуренція, і ми би природним чином розвивалися. Це взагалі досяжна річ?
Ні, <laughs> ну, як на мене, тому що в цього також були причини. Про технологічне шпигунство і піратство ка ен ер, воно, ну, ні у кого не викликає сумнівів. Всі знають, що ка ен ер користується цією технологією досить успішно, і більшість своїх технологічних рішень, які вони змогли розвивати, вони змогли, ну, не придбати в першу чергу, а саме вкрасти, ну, особливо на перших етапах, хоча і зараз вкладаються активно дуже в стартапи і так далі. Технологічна перевага – це те, чим користуються, користуються Сполучені Штати Америки, і вони не хочуть цю перевагу втрачати, тому що вони розуміють, що виробничий потенціал Китаю, він значно більший, ніж Сполучених Штатів Америки.
Угу.
І тому, якщо вони втратять оцю технологічну перевагу, то Китай зможе їх обігнати з часом. І, звісно, США в цьому не зацікавлені, звісно, декларувати вони будуть там рівність, але все одно, ну, все одно ця конкуренція, вона не буде допускати можливості якоїсь рівності як для Китаю, так і для Сполучених Штатів Америки.
Угу.
Вона ще й, ну, якби, припустимо, Китай це була велика Німеччина, країна, тобто демократична, абсолютно капіталістична, де немає якихось ідеологічного розриву між цими двома, двома країнами. А так це глобальний, можна сказати, конфлікт цивілізаційного підходу до розвитку великої держави.
Угу.
Тому отут такої якоїсь чесної і відвертої конкуренції, як на мене, просто не може бути.
Угу. Максиме, але от для цього розвитку майбутнього ми розуміємо, що зараз нинішній уже фактично реалізовуваний етап світової війни, він відбувається за а, викопні ресурси, за а, паливо, енергетичні ресурси, чи не в першу чергу. Росія намагалася ними скористатися, а, Захід дещо переосмислив своє споживання, Близький Схід так само апелює і до цього, і до транспортних шляхів. Інші важливі ресурси, які нас в майбутнє відсилають, це а, ресурси енергетичні, але вже нового покоління, а, батарейки, а, не знаю, великі акумулятори Тесла виробляє. Так, літієві вони в першу чергу. Ви згадали літієві родовища, які Китай намагається скуповувати в Латинській Америці. Літієві родовища є в Україні. Вони не розроблені зараз, але а, як от тільки щойно уряд повідомляє, відкриваючи їх для а, і закордонних інвестицій, в тому числі, поклади ці дуже великі. Так, от одна річ. Інша річ – це комп'ютери і технології. Поки у Китаю немає програм, власне, програмного забезпечення, які могли би конкурувати із штучним інтелектом, що розвивається у Сполучених Штатах Америки. Але для цього потрібні чіпи і мікросхеми. Чіпи і мікросхеми виробляються, далі увага, на Тайвані. Тайвань у дві тисячі двадцять першому році містив шістдесят п'ять відсотків світового виробництва. Корея Південна, Samsung і кілька інших набагато менших компаній мали вісімнадцять відсотків світового виробництва саме мікросхемів і чіпів. Китай всього лише п'ять. Тобто контроль за Тайванем – це контроль за майбутнім фактично. Хто ж тут зупиниться? На що ж тоді ми можемо розраховувати? На що тоді можуть розраховувати, ну, може розраховувати світ взагалі? І про що говорять, так би мовити, тут Сі Цзіньпін і, ем, і Джо Байден? От зараз якраз ми бачимо діаграму. Синій колір – це, е, так, ось е, таку схему. Синій колір – це виробництво на Тайвані. От стільки у світовому масштабі там виробляється мікросхем. Жовтий колір – це виробництво у Південній Кореї. А червоний колір – це виробництво у Китаї, а сірий – в усьому іншому світі. Тобто всі інші країни, західний світ в тому числі, виробляє от решту близько дванадцять відсотків світових мікросхем. А, ну ось так виглядають ресурси майбутнього, за які, схоже, а, ну, не на життя збираються боротися Сполучені Штати і Китай, хоча поки тільки приглядаються. Який тут ваш прогноз?
Тут якраз все дуже цікаво, тому що, ну, поки що оминаючи Україну, тому що ми не знаємо глобально, скільки у нас запасів літію, хоча це може стати нашим козирем. Так, така сама тільки зворотня ситуація, в, якщо ми говоримо про Азію і про мікрочіпи і напівпровідники, повертаючись до Латинської Америки, там понад шістдесят відсотків усіх запасів літію. І поки Сполучені Штати Америки, ну, фактично там, ну, контролюють регіон і е, мають гарні контакти з Тайванем, е, з Кореєю, з Японією, е, вони фактично впливають дуже активно на цей ринок напівпровідників і мікро, е, мікрочіпів, і, в принципі, певною мірою саме завдяки е, співпраці з цими, з цими країнами е, виграють в цій технологічній боротьбі.
Угу.
І саме тому вони Тайвань і не можуть віддати, тому що, ну, перенести не просто виробничі потужності, а й кваліфікованих працівників кудись в іншу країну, це, це не просто перенести там збирання айфонів, це зовсім інша історія, тому е, це могло б зайняти десятиліття. Чи Китай готовий був би чекати на це, це інше питання. А Китай в зворотньому напрямку рухається і викуповує ці літієві родовища в Латинській Америці, фактично переміщаючись в формально їх сферу впливу, де Сполучені Штати Америки мали керувати процесами і агресивно скуповують усі літієві родовища.
Угу. Угу.
А літієві родовища, як ви правильно зазначили, це все. Це там, починаючи від наших телефонів, ноутбуків, електрокарів і так далі. Це те, до чого зараз рухається людство, це те, що стане одним з найбільш цінних ресурсів.
Угу. І те, що зараз, на жаль, от дозвольте таку ремарку, що, на жаль, не є а, повторно використаним.
Тому, власне,
Тобто це використовується тільки один раз. Поки що люди просто дістають цей літій, просто роблять із нього речовини, які використовуються в наших батареях, і все, і тому він треба. Він зараз просто треба знову і знову.
так, ми, звісно, дійдемо в майбутньому до якогось там прогресу, до і іншого виду батарей, але тим не менш на десятиліття це дійсно буде один із найбільш цінних ресурсів.
Угу.
Так само, як і напівпровідники і мікрочіпи. І так вже склалось історично, що центр їх виготовлення знаходиться саме в азійському регіоні, контроль над яким хоче взяти Китай, але це запорука могутності Сполучених Штатів Америки, технологічна перевага, і вони не можуть дозволити цього зробити.
Угу. Угу.
Ну і, звісно ж, вони будуть пробувати витиснути Китай з Латинської Америки, тому що, крім літієвих цих історій, це ще й шпигунство за Сполученими Штатами, тому що Китай будує там свої шпигунські бази.
Угу. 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 Максиме, тоді от буквально в такому дуже короткому, майже бліц-режимі, але якщо поговорили лідери, а потім за пару годин називає диктатором Джо Байден Сі Цзіньпіна, так, він далі, ну, не те щоб виправляється, але роз'яснює, що, ну так ви ж подивіться на країну, там е, комуністична диктатура, і тоді хто ж Сі Цзіньпін? Звісно, диктатор. А це агресивна заява, про що це свідчить?
Ну, це свідчить саме про те, що е, мирного рішення <laughs> у формуванні е, нового світового порядку не буде, швидше за все.
Угу.
Ну, і це якраз те, про що говорив я, що це не просто ж конфлікт економічний, за якусь економічну перевагу, це конфлікт цивілізації, цивілізаційного підходу, в принципі, до бачення цього світу.
Угу. І, е, і ще одна історія. Те, що поновили канали прямого зв'язку між військами, між військовими двох держав, це позитивний крок і наскільки важливий?
Крок позитивний, і він дозволить уникнути незапланованої цієї глобальної ескалації. Я повторюсь, саме незапланованої.
Угу. Незапланованою. Тобто так, принаймні, сторони знатимуть, що вони туди рухаються. Але а, нам наша сорочка ближче до тіла, нам важливо, що відбувається зараз між Росією і Україною, тому що за Росією значною мірою теж стоїть Китай, чи принаймні його сила, його рішення сильно впливають на розстановку а, ось цих потужностей у світі. І кажуть, що а, м, ситуація в Україні, що наслідки війни, перемога чи не перемога, напряму впливають на можливий конфлікт щодо Тайваню. Чи це так? І е, от після цієї зустрічі, наскільки цей конфлікт реальний і що вирішили щодо нас?
Безумовно, ми є певною вітриною, скажімо так, якщо можна це коректно висловити. Наскільки ми зараз з підтримкою західного світу зможемо дати відсіч Російській Федерації, настільки і Китай буде мати уявлення про те, чи варто їм пробувати військовим шляхом завоювати Тайвань. Якщо він побачить, що весь цивілізований західний світ не може тут, в Європі, консолідуватись і допомогти європейській же країні відбити е, навалу з боку азіатської диктаторської країни, якою, по суті, азіатської диктатури, якою, по суті, є Російська Федерація, е, то він зрозуміє, що до далекого Тайваню, навіть враховуючи всю важливість в технологічному плані, е, більшості західного світу, окрім Сполучених Штатів Америки, ну, особливо діла не буде. Тому вони, ну, принаймні, зможуть, зможуть це спробувати, скажімо так.
Угу. Угу. Дякую дуже, пане Максиме. Максим Несвітайлов, політолог-міжнародник, на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ.